Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Румунія зробила помітний крок у розвитку власної бронетехніки. Приватний сектор вперше вивів на публіку повністю національну колісну броньовану платформу класу 4х4 під назвою «VLAH». Новинку презентували на майданчику підприємства «Автомеханіка Морені», де показали дослідний зразок машини, створений і зібраний у межах внутрішньої кооперації. Розробка стала результатом кількарічної підготовки, що розпочалася ще у 2022 році. В основі проєкту партнерство між румунською компанією Blue Space Technology та словацькою Zector Engineering, яка має багаторічний досвід у створенні броньованих шасі. Саме ця співпраця дозволила закласти технічну базу платформи та розподілити права на ключові інженерні рішення, насамперед на конструкцію ходової частини. Виробнича модель «VLAH» побудована за схемою державно-приватної взаємодії. Фінальне складання та інтеграція компонентів здійснюється на потужностях «Автомеханіка Морені», що входить до державного оборонного холдингу «Ромарм». Такий підхід орієнтований на максимальну локалізацію процесів, зниження залежності від імпорту та формування власного промислового ланцюга всередині країни. Хоча повний перелік характеристик поки не оприлюднений, відомі базові параметри платформи. Машина належить до легкого класу, її споряджена маса становить близько 7 тонн, а корисне навантаження до 2,5 тонн, що формує граничну масу на рівні 9,5 тонн. Захист корпусу відповідає початковому рівню стандарту STANAG 4569, забезпечуючи стійкість до стрілецької зброї калібру 5,56 мм, а протимінна стійкість заявлена на рівні, достатньому для витримування підриву заряду під колесом. У перспективі «VLAH» розглядається як основа для подальшого розвитку національної лінійки броньованих машин з можливістю адаптації під різні ролі від патрульних і транспортних до спеціалізованих варіантів для сил безпеки та оборони. Окремо підкреслюється, що конструкція «VLAH» закладалася з урахуванням потенційної модернізації. Платформа має резерви за масою та енергозабезпеченням для встановлення додаткових систем зв'язку, спостереження або легких бойових модулів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.